Над Філіппінами пролітав великий астероїд. Китай накрив тайфун, а в Індонезії туристи стали очевидцями виверження вулкану. Це новини, які справді вражають. Тайфун Янгі пронісся південним Китаєм. Швидкість вітру перевищувала 200 кілометрів на годину. Вітер на своєму шляху зносив людей та автівки, зливою заливало будівлі, а підвісні стелі не витримували натиску води. Дощі перетворили вулиці на брудні бурхливі річки, у яких транспорт плавав. Без електрики залишилося понад 800 тисяч будинків, а з місця вирування стихії евакуювали понад мільйон людей. А зараз ми вам покажемо унікальні кадри, які випадково вдалося зафіксувати туристам. У той момент, як група альпіністів Індонезії піднялася до самого кратера вулкана Дуконо, неочікувано для всіх він почав вивергатися. Погляньте на відео, як все розпочиналося. Хмара з газу і попелу за лічені хвилини накрила допитливих туристів. Вони були змушені екстрено тікати. Попри круті схили, люди спустилися донизу і дивом не постраждали. За даними місцевої влади, уявіть собі, з початку року вулкан вивергався понад 2300 разів. Наразі активність Дунконо залишається дуже висока. Він вважається одним із найактивніших вулканів Індонезії. Нещодавно мешканці Філіппін бачили, як на землю падав великий астероїд. Потужний спалах зафіксували на відео. На Філіппінах він шкоди не наробив, бо поки летів, згорів у атмосфері. Але видовище гарне зробив. Бачили його і біля берегів Тайваню. У Польщі під час навчання десантники випадково приземлилися в несподіваних місцях. За ідеальних обставин вони мали десантуватися у Блендувській пустелі, але сильним вітром їх віднесло на кілька сотень метрів аж до містечка Хехло. Місцеві мешканці бачили і фільмували їхнє феєричне приземлення і хвилювалися, аби ті не застрягли у лініях електропередач. Попри несплановану посадку, усі десантники в результаті залишилися живими і неушкодженими.
Żeby nie na linię. Do lądowania rozkazy!
А зараз будуть кадри з порятунку людини. У США під час конкурсу з поїдання їжі учасник вдавився. Його помітив один із глядачів і кинувся рятувати, застосувавши метод Геймліха. Він щодуху натискав на верхню частину живота і таким чином намагався звільнити учасника Крістіана Морена від їжі. Все закінчилося добре, і хлопець навіть посів четверте місце в конкурсі. Пізніше з'ясувалося, що рятував його сам губернатор штату Нью-Гемпшир.